Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск військових новин України та світу. І зараз ви дізнаєтесь про таке.
Якою може бути форма українських військових у майбутньому? Чи замінять традиційну стрілецьку зброю гвинтівками заводу «Маяк»? Які методи Росія застосовує для придушення операції на Донеччині? Та хто обіцяє вивести Францію з НАТО, якщо стане президентом?
Традиційно почнемо з важливих військових подій нашої держави. У Львові міністри оборони України та Польщі обговорили створення польсько-литовсько-української миротворчої бригади. З'єднання забезпечуватиме спокій будь-якої держави, у тому числі України. За словами Михайла Коваля, це плани на наступні 3 роки. У 2014-му стартує довгостроковий спільний із США проект у аерокосмічній сфері за участю підприємств Харкова та Дніпропетровська. А це комерційні розробки з освоєння космосу, інвестиції у 10 мільярдів доларів і тисячі робочих місць до 2020 року. У Косово проходить чергова ротація українського миротворчого контингенту і на рідну землю повернулась перша партія військовослужбовців. Повна заміна особового складу триватиме до кінця квітня. Командир нового підрозділу – майор Володимир Горбатюк. 15 офіцерів сухопутних військ взяли участь у багатонаціональних командно-штабних навчаннях «Сейбер Гардіан» у Республіці Болгарія. 11 країн там представляли 800 військових. Наступного року ці навчання пройдуть на Львівщині. Цього тижня підписано наказ про прийняття на озброєння української армії десантно-транспортного вертольота Мі-8МСБ-В. Він може виконувати авіатранспортні, навчально-тренувальні, пошуково-рятувальні роботи та вести спостереження. Агресія Росії змушує простих українців не лише скидатися грошима на армію, а й піклуватися про форму військових. Адже вона не годиться ні для бойових дій, ні навіть для штабної роботи. Питання змін військового дрес-коду вивчала наша журналістка.
Коли наступає ворог, гостро постає питання професійного екіпірування. В середньому, щоб гідно спорядити одного українського військовослужбовця, необхідно викласти до 5 тисяч гривень.
Сьогодні дійсно в Збройних силах при великій потребі є мінімальний той обсяг бронежилетів, а шоломів кевларових взагалі фактично немає.
Допомогти десантникам, які охороняють кордон материкової України, миколаївські активісти вирішили власними силами. За підтримки благодійного фонду області вони організували акцію «Перший народний десантний батальйон». Для офіцерів і солдатів 79-ї аеромобільної бригади планують закупити необхідні речі. Це каски, окуляри, бронежилети, куртки, рукавиці, штани та черевики. Один такий комплект коштує 3977 гривень.
Відбулися перемовини з виробниками, які є сьогодні на Україні, спроможні виробляти цю продукцію, і найближчим часом, при підписанні договору, у кінець травня, липень місяць, ці предмети будуть подані.
Нині триває робота над новою амуніцією чорних беретів Феодосійського та Керченського батальйонів, передислокованих до Миколаєва. На прохання фонду підтримки морської піхоти за діло взялися вітчизняні мілітарі-виробники «Проф1 Груп» та «Зброяр». Нещодавно вони представили власні розробки спорядження для військових. Розвантажувальний комплект за типом британської армії кріпиться до пояса широким паском і може містити 12 магазинів. Бронежилет став меншим та не обмежує рухів. Військовим пропонують два комплекти форми – літній і демісезонний. Їх особливість – сорочка з двома мембранами, які вбирають вологу і водночас захищають від вогню. Крім того, є утеплені комплекти для екстремально холодної погоди. Вони витримують температуру до мінус 35. Камуфляж адаптований під кольори місцевості нашої країни.
Тенденция камуфляжей к осветлению. Почему? Потому что, вы знаете, темный предмет на дистанции еще больше темнее. Сейчас камуфляжи все адаптивного типа. Там очень много оттенков, которые присущи природным. И стоящий человек на фоне некого куста, который коричневый, всплывают коричневые пятна на камуфляже. То есть максимально адаптируется за счет насыщенности рисунка.
Якщо фінансування буде достатнім, виробники обіцяють спорядити морпіхів американським прицілом АКОГ. Він легко встановлюється на автомат Калашникова, не потребує спеціального переобладнання зброї, витримує до 150 метрів занурення під воду і дозволяє вести прицільний вогонь від 300 метрів.
Он работает вообще без батареек всегда. То есть есть светонакопитель, это собирающий, он подсвечивает марку в любое время дня и ночи. Позволяет работать как коллиматором двумя глазами, в то же время на дальних дистанциях работать в качестве оптики. Луны у него практически нет, как в обычной оптике, луну словить практически невозможно.
З українською армією виробники військового спорядження взаємодіють вперше. Кажуть, до співпраці готові. Головне, щоб благодійний фонд і оборонне відомство йшли назустріч.
Минулого тижня керівник Укроборонпрому Юрій Терещенко заявив, що концерн готовий забезпечити наших військових сучасною стрілецькою зброєю. Мова йшла про снайперські та штурмові гвинтівки, розроблені столичним заводом «Маяк». Ми з'ясували, чи здатні вони у ближчій перспективі замінити СГД та АК-74. Сьогодні підприємство може запропонувати армії 4 зразки абсолютно нової стрілецької зброї. Спочатку ми вирішили дізнатись про болтові снайперські гвинтівки VPR-308 і VPR-338. Вони були створені на основі конструкції спортивної гвинтівки фірми «Зброяр» Z008 Костянтина Конєва. На «Маяку» її почали адаптувати до бойових завдань наприкінці 2010 року.
В 2011 у нас уже были образцы, мы их показали. В конце 2011-2012 мы провели первые Испытания. 4 пули попали в грудную мишень на расстоянии 1300 метров.
Прошли испытания в спецвойсках, испытывали их и в горах Армении, и в других, и на полигонах. И мы получили ряд серьезных замечаний. Поэтому эти винтовки сейчас дорабатываются, и мы сейчас уже находимся на окончании внедрения их в производство.
По суті, це однакові гвинтівки, але під різні боєприпаси, тому відрізняються габаритами та розмірами деталей. VPR-308 стріляє натовським патроном 7,62 на 51 мм, який коштує 60 гривень. 338 модель потребує вдвічі дорожчого фінського припасу Lapua Magnum 8,6 на 70 мм. Тому перше питання – чи потягне такі зразки небагата українська армія? Тож конструктори пропонують розглянути простішу самозарядну снайперську гвинтівку MZ-10 калібру 7,62 на 51 мм. Вона зібрана на базі карабіна фірми «Зброяр Z-10», конструкцію якого запозичили в американської гвинтівки AR-10. «Маяк» додав свої ноу-хау та навіть розробив модифікацію зі змінними стволами різних калібрів.
MZ-10, она, в общем-то, автоматическая самозарядная винтовка. И принципиально она действительно лучше, чем СВД.
Чи проміняє армійський снайпер гвинтівку Драгунова на новинки від київського підприємства, з'ясуємо, порівнявши чотири зразки. За габаритами вони приблизно однакові, але радянська розробка значно легша. Хоча українські гвинтівки проблематично носити, їхня вага мінімізує віддачу під час стрільби. Але визначальним чинником для Збройних сил України залишається ціна, тому зброя «Маяка» годиться хіба що для нечисленних спецпідрозділів.
У нас есть возможность получить доступ к швейцарской технологии, это Швейцарм, по которой мы договаривались, у нас есть, был заключен договор, что первую партию мы собираем с их деталей, это комплектно, они смотрят, приезжают, утверждают нашу технологию, что у нас все в порядке, и дают нам патент на производство своих разработок у нас.
Наміри заводу «Маяк» заслуговують на повагу. Їм необхідно 5 мільйонів євро, аби освоїти виробництво стволів. Тоді цикл створення зброї буде замкнутим. Нам залишається сподіватись, що українська армія матиме кошти на їхні розробки. Але поки що наявні у підрозділах автомати Калашникова та гвинтівки Драгунова поза конкуренцією. Перша новина з блоку міжнародних військових новин, наче дежавю двомісячної давнини. На південному та західному з Україною кордонах почались навчання російських батальйонних тактичних груп. Міністр оборони Сергій Шойгу пояснює це загостренням ситуації на Донбасі, а на Каспійській флотилії раптова перевірка бойової готовності. Лідер Національного фронту Франції Марін Ле Пен в разі перемоги на президентських виборах виведе країну з НАТО.
Відомого політика не влаштовує те, що Франція змушена підлаштовуватись під вказівки з Вашингтона та Берліна. Міжнародні сили сприяння безпеці передали під контроль влади Афганістану вже 350 військових баз. Їх використовуватимуть місцева армія та поліція. Також військові містечка планують залучити до розширення приватного економічного сектору. Австралійський уряд підписав контракт вартістю 11,6 мільярдів доларів з корпорацією Lockheed Martin на постачання 58 винищувачів-бомбардувальників F-35. Тож до 2020 року ВПС Австралії матимуть 72 машини, які замінять 30-річні «Хорнет». І наостанок раджу подивитись на демонстрацію нового розвідувального безпілотника на базі ВМС у Лісабоні, яка вразила і міністра оборони Португалії, і журналістів. На цій комічній ноті я завершую випуск та бажаю, щоб плоди праці українських науковців і військових викликали у іноземців лише повагу, а краще страх. Побачимось!